Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В мережі з'явилось відео наслідків нападу невідомих на Калуський ер те це ка Івано-Франківської області, в результаті якого троє затриманих були звільнені і втекли. У сюжеті Івано-Франківської редакції Суспільного йдеться, що двадцять другого вересня біля будівлі Т Ц К зібралося п'ятнадцять-двадцять осіб. Четверо з них ламали вікна та двері, решта лише спостерігали. Внаслідок інциденту пошкоджені вікна та вибиті двері, але ніхто не постраждав.
Ці розбиті вікна – наслідки нападу на Калуський районний Т Ц К та С П. двадцять другого вересня орієнтовно десять людей вибили двері та вікна у приміщенні Калуського районного територіального центру комплектування. Троє військовозобов'язаних, які там перебували, втекли. Пресофіцерка Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П Наталія Коскович сказала Суспільному, що інцидент трапився у період між вісімнадцятою та дев'ятнадцятою годинами.
На даний час особи розшукуються, проводяться слідчо-оперативні дії, а також службове розслідування. Правоохоронні органи встановлюють усі обставини інциденту, адже це є перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. І зловмисники повинні понести за це покарання. Зловмисники побили вікна, а також вибили двері. Військовослужбовці ер те це ка не постраждали, в принципі, обійшлося без травм, травмування людей, але збитки є.
На місці інциденту працювала С Б У. Як розповіла речниця Служби безпеки України в Івано-Франківській області Марія Римар, слідчі розпочали кримінальне провадження щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Розпочато кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцять прим, в межах якого будуть прийматися подальші процесуальні дії.